Показати нашу підтримку. Це головне від фронт-арту, від мистецького кола. І що ми всі разом, і це головне, що Україна – це велика країна, великих людей, і воєнні, як і захисники наші, як і жінки, так і мужчини, вони всі, скажімо, ну, завдяки їм ми і живемо, і працюємо, і також і допомагаємо.
Шановні друзі, хочу вам презентувати команду людей, завдяки кому відбулося можливість сьогодні передати цю техніку військову для перевезення Б К на передову і для нашої спільної перемоги.
Ми завжди намагаємося підбирати такі ініціативи та проекти, які матимуть довгостроковий результат та системне вирішення питання. Саме тому така ініціатива, з якою до нас звернулися наші партнери Благодійний фонд «Сучасна Україна», а саме передача вантажівок для Збройних сил України разом з причепами, це якраз вирішення системного питання логістики, постачання важливих боєприпасів, товарів першої необхідності для наших військових. І таким чином ми не просто задовольняємо чергову потребу, ми вирішуємо питання як таке.
Потреба в автівках завжди є. І вона завжди буде е, наразі, тому що, ви ж знаєте, на фронті, як би це не прискорбно було, але їх теж знищують, і постійно існує постійна потреба. І якщо є можливість, фонди, які, які є фонди, долучатись до цього. Крім цього, ми ж теж, Збройні сили теж і закуповують автівки для цього, і міжнародна технічна допомога завдяки нашим партнерам надходить. І завдяки таким фондам, як даних три фонди, які сьогодні анонсували ці автівки, і забезпечуємо Збройні сили для найскорішої нашої перемоги.
Будемо сподіватися, що ці автівки виконують поставлені перед ними завдання, і командири військових частин будуть задоволені, що є чим воювати, є чим перевозити боєкомплект.
Все буде Україна. Я думаю, якщо більше організацій відгукнуться на допомогу, тим і швидше буде наша перемога.